Русь-Україна, Київська держава, золота доба нашої історії та її справжня спадщина. Чи замислювались ви, як з розрізнених племен виникла могутня держава, що стала серцем Східної Європи? Як варварські походи перетворилися на дипломатичні тріумфи, а язичницькі капища поступилися величним християнським храмам? Приготуйтеся до захопливої подорожі у світ князів, воїнів, мудреців та мистецтва, у золоту добу Русі України, Київської держави. Це не просто сухі дати, це жива історія, яка формувала наш народ та нашу ідентичність. І що дуже важливо, ця Русь – це не сучасна Росія, а прадавня українська земля, наша справжня колиска. Історія України сягає глибини тисячоліть, задовго до писемних літописів та відомих нам державних утворень. Це період, коли людина лише починала освоювати цей благодатний край, формуючи унікальні культури та закладаючи підвалини для майбутнього. Зануримося у стародавню історію України, щоб зрозуміти, як наші предки жили, господарювали та взаємодіяли з навколишнім світом. Від племінних союзів до могутньої держави, народження Русі. На теренах сучасної України ще у восьмому-дев'ятому століттях існували численні східнослов'янські племінні союзи. Працьовиті поляни на правому березі Дніпра, сусіди-сіверяни на лівому, віддалені уличі та тиверці на півдні, а на заході хорвати, білі хорвати та волиняни, дуліби-бужани, а також лісові древляни. Ці племена мали власні звичаї, вірування та уклад життя, але поступово почали тяжіти до об'єднання. Саме в цей період з'являється загадкова назва Русь. Історики досі сперечаються про її походження, але вона тісно пов'язана з формуванням потужного політичного центру. Руська земля – так спочатку називали територію навколо Києва, що стала ядром майбутньої держави. Важливо розуміти, що термін «Русь» у цей історичний період дев'ятого-тринадцятого століття стосується саме територій сучасної України, а не сучасної Російської Федерації. Це пряма історична спадкоємність України. Перші київські князі, засновники та завойовники. Утворення Русі України, Київської держави, нерозривно пов'язане з діяльністю перших київських князів. Аскольд – перший відомий київський князь, чиє ім'я зафіксоване в літописах. Його похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році та укладення першого відомого договору Русі з Візантією свідчать про те, що Київ уже тоді був впливовим центром, здатним кидати виклик наймогутнішій імперії того часу. Це був важливий крок до міжнародного визнання. Олег, вісімсот вісімдесят другий рік, віщий князь, який здійснив грандіозне об'єднання північних та південних руських земель, захопивши Київ. Це вважається офіційною датою заснування Київської Русі. Його легендарні походи на Константинополь дев'ятсот сьомий — дев'ятсот одинадцятий роки завершилися вигідними для Русі торговельними договорами, що відкрили нові економічні горизонти. Олег, збираючи полюддя данину з підвладних племен, заклав основи податкової системи держави. Ігор – наступник Олега. Його походи на Константинополь дев'ятсот сорок перший — дев'ятсот сорок четвертий роки були менш вдалими, але також призвели до укладення нових договорів. Його трагічна смерть під час збору полюддя з древлян показала необхідність реформування податкової системи. Ольга – мудра дружина Ігоря та регентка при малолітньому сині Святославі. Вона жорстоко помстилася древлянам за чоловіка, але водночас провела податкову реформу, встановивши уроки, розмір данини та погости, місця збору данини, що сприяло зміцненню центральної влади. Її подорож до Константинополя та особисте прийняття християнства стали важливим дипломатичним кроком, хоча офіційного запровадження християнства в Русі тоді ще не відбулося. Святослав Ігорович, князь-воїн, відомий своїми блискучими військовими походами. Він розгромив хозарський каганат, зміцнив позиції Русі на Волзі та Північному Кавказі, воював з Візантією на Балканах. Його життя – це постійна боротьба, що відображає дух того часу. Державотворення та золота доба, Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Період кінця десятого, середини одинадцятого століття – це час справжнього розквіту та зміцнення Русі України. Володимир Великий – онук Ольги, один з найвидатніших правителів Русі. Його головне досягнення – запровадження християнства як державної релігії у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Цей акт мав колосальне історичне значення. Він не тільки зміцнив князівську владу, об'єднавши розрізнені племена під єдиною ідеологією на противагу язичництву, а й відкрив Русь для тісних політичних та культурних зв'язків з Європою, Візантією. Запровадження християнства також сприяло розвитку писемності, мистецтва та архітектури. Володимир також розширив територію держави, побудував захисні рубежі від кочовиків та карбував перші монети. Ярослав Мудрий, князювання в Києві, тисяча дев'ятнадцятий – тисяча п'ятдесят четвертий роки, син Володимира Великого. Період його правління вважається золотою добою Київської Русі. Він остаточно розгромив войовничих печенігів у тисяча тридцять шостому році, захистивши південні кордони держави. Ярослав Мудрий був великим будівничим. За його часів у Києві збудовано величний Софійський собор, перша половина одинадцятого століття, що й досі є шедевром світового архітектури, а також інші храми, зокрема Спасо-Преображенський собор у Чернігові тисяча тридцять шостого року. Його правління ознаменувалося бурхливим розвитком освіти та культури. Він заснував першу бібліотеку при Софійському соборі. Важливою частиною його зовнішньої політики була шлюбна дипломатія, видання своїх дочок за європейських монархів, що зміцнювало міжнародні зв'язки Русі. Під час його правління було укладено перший писаний збірник давньоруського права «Руська правда», що регулював суспільні відносини та захищав різні верстви населення – бояр, великих землевласників, смердів, вільних селян і дзгоїв, людей, що втратили свій соціальний статус, закупів особи, що потрапили в залежність за борг, рядовичів, особи, що потрапили в залежність за договором, та холопів, найнижча, повністю залежна верства. Після Ярослава Мудрого – роздробленість та нові загрози. Після смерті Ярослава Мудрого настає період правління його наступників – Ізяслава, Святослава та Всеволода Ярославовичів, так званий триумвірат Ярославичів. Їхня спроба колективного управління державою була нетривалою. З часом починається посилення міжусобних конфліктів між князями, що стало однією з причин майбутньої роздробленості Русі України, Київської держави. Князі прагнули не тільки володіти Києвом, але й зміцнювати свої вотчини. Вотчинне землеволодіння, спадкове, ставало домінуючим. Володимир Мономах, початок правління в Києві, тисяча сто тринадцятий рік, онук Ярослава Мудрого, зумів на короткий час відновити єдність Русі. Його діяльність була спрямована на припинення міжусобиць та боротьбу з новою, грізною половецькою загрозою. Він організував кілька успішних походів проти половців. Його повчання дітям є цінним джерелом, що відображає його політичну мудрість та моральні принципи.
Важливим кроком до стабілізації став Любецький з'їзд Снем князів у тисяча дев'яносто сьомому році, де князі намагалися домовитися про припинення міжусобиць та закріпити принцип «кожен тримає вотчину свою». Проте, незважаючи на ці спроби, процес роздробленості продовжувався. У першій третині дванадцятого століття, після смерті Мстислава Володимировича, сина Мономаха, Русь-Україна остаточно вступила в період політичної роздробленості. Це означало, що Київська держава розпалася на окремі, відносно незалежні князівства – Київське, Чернігівське, Переяславське, Галицьке, Волинське. Кожне з них мало власну династію, армію, фінанси. Хоча Київ продовжував бути формальним центром, його реальна влада зменшилася. Суспільно-політичне та господарське життя доби роздробленості. За доби роздробленості суспільно-політичне життя характеризувалося посиленням ролі місцевого віче народних зборів у деяких князівствах, що іноді конкурувало з князівською владою. Політична боротьба часто відбувалася за контроль над торговельними шляхами та найродючішими землями. Господарське життя продовжувало розвиватися. Основу економіки становило землеробство, скотарство, а також ремесла. Міста зростали, стаючи центрами торгівлі та ремесла. Зміцнювалося вотчинне землеволодіння, що передавалося у спадок, на противагу умовному землеволодінню за службу. Культура і духовність – спадщина Русі України. Культура Русі України досягла високого рівня розвитку, значною мірою завдяки запровадженню християнства. Архітектура. Київ та інші міста прикрашали величні кам'яні храми. Окрім згаданих Софійського собору та Спасо-Преображенського собору, варто відзначити Успенський собор Києво-Печерської лаври тисяча сімдесят третій – тисяча сімдесят восьмий роки, один з найдавніших монастирів, що став духовним центром Русі. Михайлівський Золотоверхий собор тисяча сто восьмий – тисяча сто тринадцятий роки у Києві, зруйнований у радянські часи і відновлений у незалежній Україні, також є шедевром доби. У Чернігові виділяється П'ятницька церква, кінець дванадцятого – початок тринадцятого століття, що демонструє унікальні риси Чернігівської архітектурної школи. Живопис. Розквітли монументальний живопис, фрески та мозаїки та іконопис. Мозаїки Богоматері Оранти та Христа Вседержителя із Софійського собору в Києві, перша половина одинадцятого століття, є неперевершеними зразками світового мистецтва. Ікона – це особливий вид християнського сакрального живопису.
Важливими пам'ятками є також Вишгородська ікона Богородиці та Свенська ікона Богородиці з Антонієм і Феодосієм Печерськими. Останні були засновниками Києво-Печерської лаври. Книжкова справа та літописання. Русь-Україна славилася своїми літописцями. Видатною пам'яткою є Повість минулих літ, укладення якої приписують літописцю Нестору близько тисяча сто тринадцятого року. Це фундаментальний твір, що оповідає про початок Русі та її історію. Розвивалася й книжкова мініатюра, мистецтво ілюстрування книг. Прикладом є мініатюра «Євангеліст Лука» з Остромирового Євангелія, тисяча п'ятдесят шостий — тисяча п'ятдесят сьомий роки, та мініатюра «Родина князя Святослава Ярославовича» з Ізборника, тисяча сімдесят третій рік. Усна народна творчість. Поширювалися билини, епічні пісні про подвиги богатирів Іллі Муромця, Добрині Микитича. Духовні діячі. Серед видатних постатей митрополит Іларіон, автор знаменитого слова про закон і благодать. Антоній Печерський та Феодосій Печерський – засновники Києво-Печерської лаври. Алімпій – перший відомий іконописець Київської Русі. Перша згадка України та слово о полку Ігоревім. Кінець дванадцятого століття став знаковим для нашої назви. У тисяча сто вісімдесят сьомому році відбулася перша згадка назви Україна в писемних джерелах, що свідчить про формування регіональної ідентичності. Цей рік також знаменує створення одного з найвидатніших творів давньоруської літератури «Слова о полку Ігоревім», що оповідає про невдалий похід князя Ігоря Святославича проти половців. Твір закликає князів до єдності та спільної боротьби за руську землю. Підсумки. Спадщина Русі України. Русь, Україна, Київська держава – це не просто історичний етап, це колиска української державності, культури та духовності. Вона заклала основи для подальшого розвитку української нації, її мови, віри та традицій. Важливо ще раз наголосити, що історична Русь, про яку йдеться, це Київська держава, розташована на етнічних українських землях, і вона є безпосереднім історичним попередником сучасної України, а не Росії. Московія, майбутня Росія, була периферійною частиною Русі, яка згодом розвивалася іншим шляхом, перейнявши лише частину спадщини. Незважаючи на період роздробленості, який був характерним для багатьох європейських держав того часу, спадщина Київської Русі залишилася незламною, впливаючи на подальші століття української історії.